Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Сьогодні в мене в продажу наступний електрокар. Це E-Golf на тридцять шість кіловат, дві тисячі вісімнадцятий рік. Давайте на нього подивимось, в якій він комплектації, в якому він стані і скільки він буде вартувати. Друзі, зустрічайте Volkswagen E-Golf. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого модельного року по всіх документах. Е, мабуть, на облік буде, буде ставати вісімнадцятим, але це не так важливо. Важливо, в якому він стані і в якій він комплектації. Нагадаю, що це тридцять шість кіловат годин ємність акумулятора. Е, не фарбована жодна деталь кузова. Автомобіль має повну офіційну сервісну історію. Ось в такому крутому сірому кольорі, на дуже класних в ідеальному стані сімнадцятидюймових легкосплавних дисках з преміальною резиною Continental Premium Contact шість. Автомобіль має пробіг дев'яносто три тисячі кілометрів. Здоров'я акумулятора дев'яносто один відсоток. Е, топова лед оптика, як ви бачите, з функцією адаптації дальнього світла. Яким чином відрізнити топову, е, від нетопової, бачите, що в кожній фарі по дві діодні стрічки. Ну і задня оптика теж, е, топова. Автомобіль після повного детейлінгу, до речі, як ви бачите, передній бампер, оптика, капот не має майже жодного скола. Тобто експлуатувався він дуже-дуже бережно. Ось так виглядає він ззаду, з топовою оптикою, в цьому кольорі, з такими дисками, ну просто неймовірної краси автомобіль дуже компактний, для міста ідеальний варіант, я так рахую. Що ми маємо по системам безпеки? Це адаптивний круїз-контроль DISTRONIC, який утримує задану вами дистанцію до автомобіля, який їде попереду. Також датчики сканування мертвих зон з індикацією в дзеркалах, асистент, який утримує автомобіль в полосі руху LANE ASSIST, також розпізнавання дорожніх знаків, він розпізнає дорожні знаки та дублює вам на дисплей. Асистент прогнозування небезпеки, система екстреного гальмування та система визначення втоми. Ось такий повний комплекс безпекових систем тут є. Вміє концерн ВАГ робити оптику як в Audi, так і в Volkswagen. Вона дуже яскрава і дуже впізнавана на дорозі. Автомобіль має систему KeyLess Go, це безключовий доступ, тобто вам не потрібно діставати ключ з кишені, підходите, відкриваєте двері, також зачиняєте.
Так, дивимось стан карти дверної. Бачимо, що є підігрів та складання, електроскладання дзеркал, мертві зони в дзеркалах. Також автомобіль має камеру заднього виду та парктроніки. Запуск двигуна з кнопки. Дуже корисна річ, це взимку це підігрів лобового скла, він тут теж присутній. Велика цифрова приладова панель, як ми бачимо, топова мультимедійна система. Вибір програм руху кнопочкою MODE. Apple CarPlay та Android Auto, бездротова зарядка для вашому, для вашого смартфону. Стан керма, давайте подивимось. Бачимо, що така дуже прикольна синя контрастна строчка, як на кермі, так і на ручці перемикання передач. Підігрів сидінь, навігація три D Україна-Європа, двозональний клімат-контроль з системою фільтрації додатковою, яка називається AIR Care. Вона фільтрує дрібні частини з повітря, це дуже корисно для чутливих е, людей або алергіків. Давайте тепер подивимось, як працює мультимедійна система. Спрацює вона, до речі, доволі швидко. Ось підігрів сидінь. Так виглядає підігрів лобового скла, функція Air Care, про яку я казав раніше. Так виглядає меню клімат-контролю. Далі допоміжні системи, як ми бачимо, адаптивний круїз, Front Assist, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми та превентивна система безпеки. Так, що ми маємо далі? Освітлення, налаштування Dynamic Light Assist, динамічне поворотне освітлення, це по налаштування по топовій нашій оптиці. Функція Leaving Home, Coming Home, асистент паркування, різні налаштування. Зафіксуємо VIN-код, якщо він вам потрібен. Навігація. Екран дуже великий, працює все дуже швидко. Apple Connect. Маємо можливість переглядати зображення, вибираючи джерело, це ес ді-карта або ю ес бі, або сі ді. Ось таким чином свайпається.
Ну і в багажнику маємо два комплекти дротів для підзарядки цього автомобіля.
Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Він дійсно крутий, в крутому кольорі, на класних дисках, в гарній комплектації. Тому для міста рахую, що це ідеальний варіант для того, щоб їздити, заощаджувати на витраті пального, якого тут нема. Тому, друзі, підписуйтесь, телефон залишаю ось тут, ку ар-код на свій телеграм, де постійно оновлюється асортимент автомобілів, які в мене є в продажу. І до зустрічі!